Відбулося пленарне засідання чергової 61-ї сесії Визирської сільради. Депутати розглянули 34 питання та прийняли по них рішення. Депутатка Юлія Лосєва вийшла зі складу постійної комісії з гуманітарних та соціальних питань.
І включити Лосєву Юлію Григорівну до складу постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та регуляторної комісії.
Депутати затвердили рішення про перелік нових адміністративних послуг, які надаватимуть ЦНАПам Визирської сільської ради.
Такі адміністративні послуги, як ветеранам війни, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни та членам сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України. Це будуть нові соціальні послуги, допомога пільговикам, реєстр ЄДАРП, який працює в пенсійному фонді. ЄДАРП – це єдиний державний реєстр пільговиків. І також будуть соціальні послуги, наприклад, такі як державна допомога на дітей, які тимчасово влаштовані в сім'ю.
На сесії було затверджено положення про утворення консультативно-дорадчого органу при виконкомі Визирської сільради Молодіжної ради Визирської сільської ради. Затверджено рішення про підготовку об'єктів соціально-культурного призначення та житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період 2024-2025 років.
Підготовку об'єктів соціально-культурного призначення. Все йде за планом, затвердженим розпорядженням сільського голови про підготовку до опалювального сезону. В принципі, на сьогоднішній день оператори котелень проходять навчання. Ну, до опалювального сезону, в принципі, готові.
Було розглянуто питання щодо благоустрою медичних закладів громади та енергозабезпечення деяких закладів освіти, а саме планування встановлення сонячних батарей у дитсадку «Сонечко» та Визирському ліцеї. Також депутати погодилися на буфетне харчування дітей в Любопільському закладі освіти. На сесії було прийнято рішення про надання матеріальної допомоги на придбання твердого палива учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, членам сімей загиблих воїнів, військовослужбовцям, домогосподарства яких опалюються твердим паливом.